Доброго дня всім чи доброго вечора. Сьогодні починаємо розмову про Кам'янка-Бузький районний суд Львівської області. І я свою публікацію назвав так: скільки може отримати журналіст, колишній працівник С Б У, за запит на публічну інформацію до суду. Дивимось телебачення, читаємо газети, слухаємо новини в інтернеті. Скрізь мова ведеться про успіхи нашої держави у побудові демократії в нашому суспільстві. Вже не за горами, коли нас візьмуть до єдиної європейської спільноти. Коли стикаюся на практиці з реаліями нашого життя, виникає таке відчуття, що ті чиновники, журналісти, які, захльобуючись від позитиву, розповідають про здобутки нашої держави на цьому шляху, живуть на іншій планеті і не бачать тих неподобств, які нівелюють всі хороші справи. В першу чергу це стосується корупції, яка як ракова пухлина проникла у всі органи державної влади від низу до верху. Таке враження, що керівництво держави умисно сотворило таку модель державного устрою, за якою всі громадяни приймають участь у цих корупційних схемах. В першу чергу потрібно звернути увагу вже вкотре на правоохоронні органи, які перетворили свої посади на джерело для особистого збагачення. Наших громадян вже не здивуєш ні хабарями, ні відкатами, ні схемами, які організують поліцейські, судді, прокурори, чиновники Офісу Президента України, Міністерство оборони України тощо для розкрадання державних коштів. Саме найстрашніше, що це робиться під час війни. Ніхто не притягається до відповідальності за мільйонні крадіжки бюджетних коштів, що в свою чергу породжує вседозволеність та розчарування діями влади з боку значної кількості громадян, в тому числі тих, які щодня ризикують життям на фронті. На цьому фоні дивною є поведінка керівництва Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області, що засекретило від журналіста відомості про надання інформації на запит про табелі обліку використання робочого часу суддів за дві тисячі двадцять перший рік, на підставі яких щомісячно нараховувалась заробітна плата, що виплачується з коштів бюджету.
Ніби не було раніше викритих мною фактів, коли суддя Самсін під час відпустки або лікарняного чинив правосуддя. Ніби не було масового мічурінства з боку суддів цього суду, що послали закон України про доступ до судових рішень до дідька і не виконували його вимог, внаслідок чого тисячі судових рішень в порядку суботників вносились до реєстру після численних скарг, скарг журналіста впродовж, впродовж кількох місяців. Це вже забулося в суді. На початку січня дві тисячі двадцять третього року до суду звернувся із запитом про надання копій табелів обліку робочого часу суддів, володіючи оперативною інформацією про те, що горбатого могила виправить, тобто систематичне порушення окремими суддями цього суду вимог нормативно-правових актів та законів продовжується. З посиланням на військовий стан в Україні, тимчасово виконуюча обов'язки голови суду Костюк Уляна відмовила у наданні запитуваної інформації, мотивуючи цю відмову наявністю рішення Ради суддів України номер одинадцять від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Суддя Костюк бракнув, судді Костюк бракнуло клепки уважно вивчити це рішення, що було прийнято збіговиськом Всеукраїнської громадської організації під назвою Рада суддів України за ініціативи та вказівки голови Львівського окружного адміністративного суду Ленкевича Зіновія, який з допомогою судді Львівського окружного адміністративного суду Сасевича Олександра всупереч наданих законом України про судоустрій і статус суддів повноважень відмінили, або вірніше скасували положення закону України про доступ до публічної інформації і заборонили суд, судам надавати інформацію на запити, які стосувались відомостей про органи правосуддя. При цьому хочу зауважити, що це рішення приймалось за умови відсутності кворуму учасників Ради в позачерговому режимі, тобто з грубим порушенням вимог закону тільки задля того, щоб перешкодити законній професійній діяльності журналіста, який поцікавився питанням авторозподілу судових справ, навчання в Національній школі суддів України, ухваленням судових рішень суддями під час відпусток, відряджень, лікарняних, тобто прямими шахрайськими діями перевертнів у мантіях.
Крім відмови у наданні запиту на інформацію, суддя Костюк повідомила про те, що мій запит скеровано до Служби безпеки України для подальшої перевірки. Виникає питання, для якої перевірки мій запит скеровано до С Б У? Що повинна робити Служба безпеки України перевіряти? Мене, колишнього працівника, одного із, вірніше, колишнього керівника одного із спецпідрозділів відділу К Управління по боротьбі з корупцією в органах державної влади, чи мій запит? Це таке рішення прийняла суддя Костюк на виконання зібрання представників Великого колгоспу суддів України. Це одна з форм справедливого правосуддя. Чи це є верховенство права в Україні? Чи це є перехідна форма до кривосуддя трійками, як колись було за часів Ен Ка Ве Ес у Союзі? В жодному законі України немає приписів, за якими суди мають цькувати громадян України, С Б У, за те, що вони скерували запити до суду. Де ви бачили, чули, щоб колгоспне зібрання суддів рекомендувало спецслужбі завести оперативну розшукову справу на журналіста? В тридцятих-сорокових роках в Союзі вже мали місце масові репресії, які супроводжувались колективними зібраннями, зверненнями організацій та установ щодо необхідності розправи шпигунами, диверсантами, шкідниками. Україна засудила такі явища. Невже Рада суддів України вже започаткувала новий сценарій щодо пошуку відьмаків? Але саме тих відьмаків, хто цікавиться внутрішніми проблемами правосуддя. Немає жодних підстав вважати запит на табель обліку робочого часу судді запитом на шпигунську або диверсійну інформацію, як це представив суддя Сацевич, опрацювавши десятки моїх запитів до Львівського окружного адміністративного суду, виклавши це у інформації на так званому засіданні Ради суддів України. Згаданий суддя Сасевич нині обраний членом Вищої ради правосуддя. Можна уявити, яке верховенство права буде чинити цей чиновник на цій посаді, захищаючи корупціонерів, порушників закону суддів. На мою думку, навіть на гарматний постріл його не можна допускати до приміщення цього органу, не кажучи вже про посаду. Пропоную оглянути мій журналістський запит Мій журналістський запит, відповідь суду на нього та копію листа скеровано судом до С Б У для залякування мене як журналіста. От подивіться, будь ласка, це мій запит. Ось він є, який я скерував. Якщо зараз побачимо, побачимо, я скерував його чотирнадцятого нуль першого двадцять третього року. Ось цей запит. Прошу надати інформацію і так далі. А ось це відповідь, яка за підписом Тараса Котормоса надана мені, коли я попросив, надайте мені, будь ласка, лист, який ви надіслали до Служби безпеки. Ось це Котормос підписав цього листа, нині голова суду. А ось це за підписом, за підписом Уляни, ось це іде начальник управління Служби безпеки України Львівської області. От, рішенням Ради додаток підписала Уляна Костюк, тимчасово виконуюча голова, е, виконуюча обов'язки голови суду про те, що направляється мій запит Жукова від, для подальшої перевірки. Хочу нагадати суддям цього суду, що всупереч аналогічної відмови у наданні запитуваної інформації у тисяча дев'ятсот двадцять, дві тисячі двадцять першому році мною була подана позовна заява щодо незаконних дій голови суду Самсіна Шахтаря за покликанням, внаслідок розгляду якої такі дії були визнані протиправними. Уявляєте? Я, значить, звернувся до суду, щоби суд розсудив, розсудив, значить, наш спір, згідно якого суд не надає мені інформацію. Тепер виявляється, щоб отримати публічну інформацію від суду, громадянин повинен звертатись до іншого суду, який повинен розглянути публічний спір щодо оскарження ненадання публічної інформації. Сидить якийсь собі такий пуцвірінок, типа, типа, значить, Самсіна, ось, або хтось інший, голова суду, я так називаю, можливо, це не зовсім коректно, але так воно є, який не розуміється на законах, от його посадили, дали йому обов'язок голови суду. І він каже, що ця інформація є службовою, я не можу її надати. А хто її зробив службовою? Та сам же ж той суддя, який не читав, той же суддя Самсін, який не читав закону, а надав, значить, сказав, що е, е, значить, е, номенклатура справ є службовою інформацією.
От до чого докотилася судова система. Як може суд чинити правосуддя, який сам чинить протиправні дії? І таке суддівське свавілля має місце не тільки в одному суді Кам'янко-Бузькому, воно носить масовий характер. Я ще можу на пальцях перерахувати всіх тих, значить, не вистачить мене, не вистачить мене двох рук, значить, які відмовляють у доступі до публічної інформації. Окремі судді вважають за можливе трактувати закон на своє уподобання, так само, як і митники вважають кілька метрів кордону своєю власністю, коритом для збагачення. На цьому я хочу завершити сьогоднішню розмову. Ось ми її продовжимо у наступних, у наступних роз, розповідях. Прошу коментувати, підписуватись на мій канал для того, щоб отримати своєчасну інформацію, яку я оприлюднюю. Вона є ексклюзивна, ця інформація ґрунтується тільки на здобутих офіційних документах. Дякую за увагу. Всього доброго.